Доброго дня. У нас сьогодні 28 число. Стоїмо на нашому експериментному полі з гарбузами. Отакі у нас сходи. Місяця щось не пройшло. Бачимо стан бур'янів який. Стан, так сказати, мінімальний. А от гарбузи то мене втішають. Це просто бомба. Не знаю, чи це так воно дали сидерати, чи це так дав досходовий гербіцид, не знаю. Ну, побачимо, буде видно, що далі буде робити. Вже їх воно, в принципі, прорвати, така у нас приблизно густота. Ще не знаю, чи будемо прорвати чи ні. Ну от місцями є що густо, місцями є, що немає. Ондо. Ну я побачимо по ситуації. Навіть в тіньку, які поробилися гарбузи. Хоча їх тут почти не було. Вон тіньок, три черешні. Ну, такий от результат у нас. Мені результат сподобається. Всім дякую. До наступного включення. Кому цікаво, брав я насіння у Ярослава Третяка. Ну, от такі от сходи, звісно, були замочені перед тим. Ще не знаю, чи це хороші сходи чи ні, але дивлюся, місцями є, що немає гарбуз. Але якщо лежать таку відстань між гарбузом, там приблизно 8 см, я думаю, це нормальна відстань. Але ще буде видно. Були замочені, місцями є, що немає. Ну, побачимо, або пересадимо. Або буде так, так і оставимо його. Все воно своє компенсує і буде чітко. Отут почти 2 метри немає. Так що не знаю. Австралійське насіння. Значить, всім доброго дня. З вами канал Сільський час. Сьогодні у нас 8 червня. Займаємося міжраддям гарбуз. Ми їх фрезуємо отаким от драконом. Кубота B10, япончик наш. Получився, значить, косяк. Тут фреза пройшла. От. Тут фреза пройшла. Тут не пройшла. Ну, бачите різницю, яка виходить в нас. Тут фреза не дійшла. Тут не пройшла, не пройшла. Тут пройшла почти до кінця. От дід газує наш. Коротше, доведемо їх до пуття. По-любому. Побачимо, далі включимося. Значить, в планах їх підживить зразу після скопаного, щоб пустило в рост і зразу заплело всю площу. Всім дякую, всім до побачення. Всім доброго дня. Сьогодні у нас 9 червня. Ми скопуємо гарбузи. От міжраддя зроблене, профрезоване. Ось такий вже результат у нас. Ще залишилося дуже мало. О, але в основному все виходить. Все добре. О. Тут вийшло таке міжраддя. Получився косячок з ним, звісно.
О, тут навіть шорвалка не забрала. Тут вийшло, коротше, фреза пройшлася повністю. Ну, коротше, такі от радочки. Всім дякую. Ну що, ми закінчили прополку. Получилась така от картина. З тої сторони, скажу чесно, гарбузи гарніші. Такий ось стан гарбуз. О, є прольоти. Звісно, не дуже добре, але якщо бути щиросердним, то картина мені подобається. Буду підживляти, теж покажу. Сьогодні оставимо. Якщо на сьогодні 9-10 червня буду пробувати підживляти. Подивимось, мені ще трохи попідніматися. Отут рядочки як гарні. Там трошки гірше, але слава Богу, слава Богу. Тепер, надіюсь, ви зрозумієте, чому я сіяв через 30 см по дві насінинки кидав, щоб на случай того, наприклад, якщо не посходить, або, наприклад, повитягують ворони, то все рівно щось останеться. Ну, отакий от результат. Цей рядок під межею найгарніший, напевно, бо він цілий. Цей, ну, коротше, 4 рядочки. Не більш-менш. 4 рядочки хороших, добрих, а ті далі буде видно. Я надіюся, що все буде добре, що все вийде. Получається, з цієї сторони такі от радочки, такі от гарбузи вже скоро будуть цвісти. От, викидай вже вусика. Значить, чого так вийшло? Ось черешня сіяли під вечірню пору. Хтось так, що тут був тіньок, і воно не встигало, получається, була ще волога. І ми його вкинули зразу в вологу. Вологу землю, і получається якраз що цей такий тіньок, де черешні затулюють. Якраз виходить так, що цей тіньок саме гарніше гарбузи, саме більше. Ну нічого, все буде чітко, все буде чітко. Всім доброго вечора. У нас сьогодні 11 червня, ми приїхали на гарбузи, будемо підживляти селітрою. Якийсь такий у нас вітер, може буде дощ. Будемо підживляти гарбузи. Ну все. Далі буде видно. Ще вернемося.
У нас така картина вийшла. Так попідсипали, коротше, на 7,5 сотих, 7,5 кг так а так хватило. А в нас закат. Ляпота. Лайбочка стоїть, авдьошка моя, наша. І отакі от гарбузи у нас. Ну все. Далі включимось, побачимо, які результати. Ще нам треба дощу, але я подивився, хватає вологи. Десь до 5 см железних є вологи. Ну все, всім дякую. До наступних відео. Закатик фермера.